Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми спілкуємося про трансфер Михайла Мудрика. Буде цікаво, полетіло. Шахтар та Арсенал ніяк не можуть домовитися про трансфер Михайла Мудрика. Сам Михайло дуже хоче грати з Олександром Зінченко в Європі, але є також складова грошей та бізнесу. Сам Шахтар оцінив Мудрика в 100 мільйонів євро. Перспективний футболіст, який через декілька років може стати суперзіркою. Але чи взагалі відбудеться цей трансфер? Ось так і зазвичай ламають кар'єру молодим та перспективним футболістам. Ну, можна згадати Ярмоленко та Коноплянку. Цих футболістів віддавали приблизно в 27 років. Віддавати футболістів на топ-рівень в такому віці дійсно пізно. Арсенал пропонував різні цифри. Була сума 40 мільйонів євро відразу, ну і 20 мільйонів євро бонусами. Дуже непогана ціна для українського футболіста. Шахтар відмовив та почав говорити про космічні ціни, але Арсенал це взагалі не лякає. Для Мудрика це приємно. Якщо Арсенал все-таки зможе вирвати Мудрика з рук донецького Шахтаря, то Мудрик буде їм дуже за це вдячний. Це його мрія. Ну і також він додасть драйву Мікелі Артеті та компанії. Ну а Олександр Зінченко в цьому йому допоможе. Усі цифри, які наближалися до 60 мільйонів євро, Шахтарю взагалі не підходили. Потім почали говорити про 85 мільйонів євро. Ну а спочатку взагалі казали про 100 мільйонів. Але ми з вами розуміємо, як працюють торги на такому рівні. Спочатку треба пробудити апетит, ну а вже потім домовлятися. Взагалі Мудрик може стати найдорожчим українським трансфером. Ну звісно, якщо його продадуть. Також може побити рекорд футболіста, який перейде з чемпіонату УПЛ в інший чемпіонат. В нашому випадку це англійська прем'єр-ліга. Пам'ятаємо, що Фред пішов до Манчестер Юнайтед за 59 мільйонів євро в 2018 році. Шахтар аргументує такі цифри іншими трансферами. Ну, якщо за Джека Гріліша можуть викласти 120 мільйонів та оформити перехід в Манчестер Сіті, а за Антоні 95 мільйонів та оформити перехід в Манчестер Юнайтед, то чому Мудрик повинен коштувати дешевше? До речі, якщо ставки зі смаком, то це паріматч. Правильна політика, так, це українець, але в плані грошей ви нас просто принижуєте. Якщо говорити прямо та чесно, то Сергій Палкін може навіть домовитися з дияволом. Ми знаємо, як він працює і що він робить для трансферів Шахтаря. Шахтар мені дуже подобається в плані трансферної політики. Вони продають футболістів, вони заробляють, вони дають грати, вони дають розвиватися та нікого не ображають. Стосовно Мудрика буде така ж ситуація. Це дуже добре, і ми це з вами повинні розуміти. Також є інформація про те, що Челсі можуть підписати цього гравця. Ну, якщо, звісно, у Арсенала не вийде цього зробити. Вони можуть запропонувати 80 мільйонів Євро. Мудрик буде отримувати в Челсі 7,5 мільйонів євро на рік. А якщо він перейде до Арсеналу, то там він буде отримувати 5 мільйонів євро. Але потрібно сказати, що гроші для Михайла не головне, його мрія бути в лондонському Арсеналі і крапка. І він це дав чітко зрозуміти. Михайло дуже хороша людина, але, на жаль, це не професія. Ну, в цьому випадку Арсенал це цінує. Арсеналу насправді на руку, що Мудрик хоче саме до них. Про це він вже повідомив журналістів та керівництво клубу. Також Мудрик поспілкувався з головним тренером Мікелем Артетою. Артета сказав, що на тебе тут чекають. У відповідь він отримав те ж саме: я теж до вас хочу. Ну, це не історія про Мбаппе. Зеленський не буде домовлятися з Мудриком, щоб він залишився в Шахтарі. Хоча Макрон так робив з Мбаппе. Мбаппе просто відмовився від мрії бути в мадридському Реалі. Але цього тут вже не буде. До речі, шейхи, Макрон, Мбаппе, Катар, чемпіонат світу – це все дуже пов'язано, але це вже інша історія. Вірогідність того, що Михайло Мудрик опиниться в лондонському Арсеналі, дуже висока. Арсенал не збирається давати задню, а Шахтарю починають подобатися пропозиції лондонського клубу. Навряд чи Шахтар зможе продати його за 100 мільйонів євро, але сума трансферу точно буде немаленька. Так, потрібно розуміти, що гроші вирішують майже усе. Мудрик може опинитися в Челсі, але потрібно врахувати бажання футболіста. Він хоче грати в Арсеналі. Ходять чутки, що Шахтар десь прибрав свої апетити стосовно трансферу Михайла Мудрика. Вони враховують його бажання та хочуть, щоб він розвивався. Респект. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємось.